Продовжуємо наш репортаж про висотні роботи. І сьогодні тема «Як позбутися подавана, замість подавана суперсистема». Так, от наша суперсистема нав'язана тут, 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 так, тут. Це пух дов'язує свою частину. От воно туди йде, там кріпиться. Дивимося, що тут пух нав'язав. Да, всяку херню нав'язав. Опачки, а тут ціла, цілий мотузочний парк. От так ми розважаємося. Зато мінус подаван. Система працює. Боже, збережи нас. От напроти нашого банеру чувак пиляє болгаркою. Блядь, без окулярів, без респіраторів піляє. Охерительно піляє. Продовжуємо наше відео з монтажа банера. І наше гасло: чим менше народу, тим більше ефективності. Тут один Єгора і оператор Юра вішаємо банер. Все йде чудово, швидко. Хоча власники захотіли, щоб ми це все зробили на пінопласті. Так, слава Україні, але, блін, як воно буде триматися на пінопласті, хер його знає. На всі благання наше монтуємо на раму, вони відмовились і сказали нам похрен, що буде тут 150 дирок, лупайтесь цю скалу. От ми і лупаємо. Да, банер вже майже висить, ще боковини причепимо, і все буде good. От тут така херня всяка. Вверху закріпили банер на великі кабеля, по боках трошки менше. Ось такі херня
You may think you're being clever like some kind of modern man, but Josie has the upper hand.
І ось банер вже висить. That's all. Ось неофіційне відео після монтажу банера.
Ти відео знімаєш?